Вести реалістичні дискусії щодо території закликав Україну президент Франції. Про це Еммануель Макрон заявив під час щорічної зустрічі послів. За його словами, Франція спільно зі Штатами спробує змінити характер ситуації і переконати Росію сісти за стіл переговорів. В свою чергу європейці повинні будуть скласти гарантії безпеки для України. Попри це, Макрон попередив, що за нинішніх умов швидкого і легкого рішення не буде.
І під сильним тиском невдовзі можуть опинитися країни Європи. Це пов'язано із спробою досягти мирної угоди з Російською Федерацією. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, Україна заслуговує і потребує миру. Однак цей мир має і потрібно його будувати на справедливих умовах, а не через капітуляцію. Почуємо далі.
Ми можемо зіткнутися з сильним тиском, щоб досягти угоди з Москвою. Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери. Росія набагато слабша, ніж думають європейці. Ми не повинні накладати жорсткі часові обмеження на підтримку України. Це заохочуватиме Росію продовжувати воювати. Натомість ми повинні зробити все можливе, щоб покращити позицію Києва на майбутніх переговорах. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Михайло Подоляк зараз приєднується до нашого ефіру. Це радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, добрий вам вечір.
Вітання.
Вітаю, вітаю вас.
Знаєте, ми читаємо ці новини, які от сипляться з Франції про тиск на європейські країни. І я зараз книжку одну почав читати «Вінстон Черчилль. Спогади про Другу світову, том перший». От у мене дежавю, от реально. Я там читаю все, що я читаю зараз в новинних стрічках. Чому, на вашу думку, з'являються, ну, або повторюються історично навіть ті самі ідеї, які спонукали Європу там, ну, 80 років тому або 90?
Якщо ви почнете читати ще більш історичні підручники про те, що відбувалося в 17-18 сторіччі, то тоді будете розуміти, що це людська природа. Людська природа – це не приймати відповідальних рішень в ключові моменти і тому завжди програвати. Ви абсолютно праві, що якщо не прийняти відповідні рішення по відношенню до Російської Федерації, то тоді програють ті правила, в рамках яких сьогодні живе європейська цивілізація в цілому. До речі, щодо тиску на європейські країни, я не зовсім розумію, а хто може тиснути на європейські країни? Країни глобального півдня можуть тиснути, так вони залежать від технологічного центру під назвою Європейський Союз. Сполучені Штати можуть тиснути, так вони є союзниками і партнерами з рівними правами і можуть за столом переговорів обговорювати будь-які теми. Тобто, якщо Європа колективна є суб'єктною, то тоді вона має цю суб'єктність реалізовувати, тому що Російська Федерація точно не починала настільки масштабну війну, щоб захопити там частинку, невеличку частинку України. Ви ж розумієте прекрасно. Ну, тобто ми з вами це абсолютно неодноразово вже обговорювали в етерах.
Російська Федерація хоче домінувати, вона хоче переформатувати міжнародне право і ввести туди концепт 17 сторіччя під назвою «право сильного». Ну, якщо європейські країни готові в цьому світі жити, то тоді вони мають про це сказати. Тому що я не зовсім розумію, хто може на них натиснути. Тому що це ж добра воля. Дивіться, якщо ти суб'єктний, це добра воля, твоя особиста воля. Чи ти готовий приймати рішення, чи ти готовий надавати допомогу, чи ти готовий безпосередньо приймати участь на стороні справедливості в тому чи іншому конфлікті. Це кожна країна для себе визначає. От якщо є Угорщина, наприклад, чи там Словаччина, яка ну, відповідну позицію займає, мають право, давайте тут відверто поставимо крапки над «і». Будь-яка країна має право на свою національну позицію, але немає нейтральної сьогодні позиції, як би там щиро про це не говорили відповідні лідери, немає сьогодні нейтральної позиції щодо цієї війни. Є або-або, або ти дотримуєшся правил, і тоді однозначно є країна-агресор, немає двох сторін, як, до речі, пан Орбан казав, що є дві сторони конфлікту, немає ніяких двох сторін конфлікту. В нас не було ніякого спору з Російською Федерацією. Інформаційно щось там один одному казали, але це ж інформаційно. Ну, це і різні країни один одному щось там говорять і так далі. В нас є класична ситуація, коли є країна-агресор і країна, на яку напали. От і все. І таким чином не може бути нейтральної позиції щодо природи цієї війни. Ви або підтримуєте Україну і тоді реалізуєте свою суб'єктність і своє право, або не підтримуєте Україну і таким чином опосередковано чи підтримуєте, чи там благоволите Російській Федерації. Ну, тобто благоволите навіть не Російській Федерації, а концепту, що сильний має принижувати будь-кого іншого. От в цьому то вся і проблема. Тепер щодо реалістичності, про що ви сказали. Реалістично треба підходити до того, що там території і так далі. Ну добре, давайте реалістично. Реалістично підходимо до територій, залишаємо ці території, наприклад, умовно, я зараз сарказмом говорю, Російській Федерації. Це що означатиме? Це означатиме, що Росія тут швиденько так зупинила експансію і сказала: ух, супер, ми хочемо тільки оці шматки території України собі залишити, ми заради цього 3 роки воюємо, ми заради цього втратили там десь біля мільйона людей, я маю на увазі всі втрати, не тільки там невідворотні втрати, ну мається на увазі не тільки вбиті, а й поранені, інвалідизовані і так далі і тому подібне. І так далі. Ми свою репутацію знищили, ми втратили величезну купу глобальних ринків, ми хочемо ці шматки території України собі залишити, ми не вирішили цілі цієї задачі. Ну, тобто реалістичність в чому має бути? Ви навпаки реалістично стимулюєте Росію, яка не виконала свого завдання, продовжити це. Що вона буде робити? Вона отримає реалістичні території, вона отримає не покарання за сам факт агресії, безумовно, ну тому що якщо вона отримала якусь доходність з війни, наприклад, в вигляді території, безумовно, ніхто карати її за те, що вона там скоювала десятки тисяч військових злочинів, не буде. Ви ж розумієте, тут же не треба. Просто всі так собі, знаєте, ну давайте поговорити про територію, але при тому не хочуть говорити про те, так а буде відповідати Росія за ці злочини чи ні? Тому що якщо ви території залишаєте, вона вважається не програвшою стороною, і таким чином вона не несе юридичної відповідальності за все, що вона Зруйнувала, вбила і так далі, і тому подібне. І далі, от країна-агресор отримала оце все як подарунок, безкарність території і, відповідно, іншу репутацію, репутацію країни, для якої не існує обмежень, якихось там під назвою міжнародне право. Скажіть, будь ласка, реалістично, що буде далі проходити? Ну, тобто, що буде далі робити Росія? Росія тоді говорить: все, супер, ми зупинились, ми втратили те, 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 але ми хочемо це все надолужити, тому ми будемо що робити? Ми будемо далі вас провокувати, атакувати, нападати. Тим більше, що в нас є зацікавленості в Балтійській акваторії, в нас є певні претензії до країн Балтії, в нас є певні претензії до країн Східної Європи в цілому, і в нас є не залишена, ну, там, не вирішена проблема під назвою українська державність. Ви розумієте реалістичність такої роботи? І тепер, відповідаючи навпаки, от якщо реалістично закінчувати цю війну, то тоді треба безпосередньо, дипломатично, військово і економічно поставити крапку на можливості Росії продовжувати експансію. Які інструменти для цього потрібні, ми вже неодноразово з вами обговорювали.
Перші переговори про припинення війни в Україні відбудуться з обраним американським президентом Дональдом Трампом. І це станеться вже після його інавгурації. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману. За словами Зеленського, говорити з Путіним Україна буде готова лише після консультацій з Америкою. Далі почуємо цитату.
І ми сідаємо передусім з Трампом. А ми з ним домовляємося, як ми спроможні зупинити війну, зупинити Путіна. Це важливо нам сісти з ним. Друге, для нас дуже важливо, щоб Європа, яка для нас дуже важлива, бо ми є частиною Європи, і не тільки географічно, геополітично, і в Європейському Союзі, там, де ми будемо, для нас дуже важливо, щоб Європа також мала голос. Це друге. І потім, якщо, а я впевнений, що він може запропонувати сильні гарантії безпеки і разом з Європою, і після цього може бути вже розмова з русскими. І саме так, а не просто ми одразу сіли втрьох.
До речі, президент дуже влучно зауважив на тому, що таке припинення війни, що таке перемир'я і що потрібно мати від союзників для того, щоб Україна погодилась на певні домовленості або розмови. Це дуже важливо, щоб всі союзники притримувалися однієї точки зору. Сьогодні інформація в Sky News, новина про те, що мирна угода між Україною та Росією може бути досягнута вже до Великодня, до 20 квітня. І про те, що адміністрація Трампа всіми руками за для того, щоб Військові дії якомога швидше припинилися. Чи можемо говорити сьогодні про якісь чіткі терміни або на що тоді розраховує, або про що говорить видання і джерело Sky News, як ви думаєте?
Ну, неодноразово вже ми з вами читали в різних виданнях конкретну дату, коли все закінчиться чомусь. Ну, просто логіки завжди в цьому не було. Президент України, навпаки, пропонує конкретну логіку. Дивіться, перше, синхронізація наших планів щодо закінчення війни з нашими ключовими партнерами. Євросоюз в цілому, Великобританія, Сполучені Штати, безумовно, тому що це найбільші наші партнери з точки зору і постачання техніки, і фінансів, і так далі, і тому подібне. І синхронізована має бути позиція, тому що від цієї синхронізованої позиції залежать інструменти впливу на цю ситуацію. Друге, президент чітко говорить, що ми можемо тільки примусити Росію, попросити не можна, ну тобто вона не буде безумовно, не буде відмовлятися від своїх планів примусити Україну капітулювати. Тобто для Росії переговорний процес – це перш за все капітуляція навіть вже не України, а капітуляція Європейського Союзу і Сполучених Штатів щодо підтримки України. Тобто Росія вже так ставить питання, може не всі його ще так розуміють, але Росія артикулює: програти має демократія. Це не абстракція, не цінності демократичні, а саме як ресурсні країни. Тому що, дивіться, ви тільки що давали в репортажі матеріал про те, що Європа набагато більш об'ємніша з точки зору там економіки, з точки зору мілітарних можливостей і так далі. Але Росія хоче довести, що навіть вона сильніша за Європу, тому що вона, бачите, це все використовує, а Європа, наприклад, і Сполучені Штати не готові в такій кількості інструменти, які є, переваги, які є, використовувати. Тому друге, це безумовно примус Російської Федерації до переговорного процесу на відповідних позиціях. Ви абсолютно праві, вони чітко зафіксовані і неодноразово вже проговорювалися на різних майданчиках і президентом України в тому числі. І третя складова, безумовно, ще раз, я хочу, щоб ми з вами розуміли, Російська Федерація не відмовиться від експансії, просто тому, що десь там опубліковано, що має бути якась велика угода до якогось там числа. Ні, немає сьогодні якоїсь конкретної дати, немає ніяких абрисів ще угоди. Чому? Тому що позиції не співставні. От дивіться, Україна наполягає на необхідності дотримуватись міжнародного права. Давайте не будемо тут вже заглиблювати, що це таке, тому що ми неодноразово це проговорювали. Російська Федерація наполягає на її суверенному праві мати можливість атакувати любу країну з ореолу бувшого Радянського Союзу чи Східної Європи, якщо це буде потрібно для захисту своїх національних інтересів. Росія так ставить питання. Вона вважає, що існування української держави сьогодні – це величезна загроза російській державності. І тому Україна має бути позбавлення атрибутів суверенності, які своя суб'єктність внутрішня, своя суб'єктність зовнішня і, безумовно, армія чи можливість доєднатись до будь-якого колективного оборонного альянсу. Російська Федерація говорить, що тільки за таких умов вона буде готова про щось домовлятись з іншими країнами, не з Україною, а з іншими країнами. Тому ще раз, дати це все дуже круто. Безумовно, ви ж розумієте, що в редакціях завжди сидять інсайдери, які мають доступ до всіх відразу, і вони все знають, але реальність трошки інакше виглядає. Сьогодні чітко заявити, коли що буде закінчуватись, неможливо, але є логіка і в словах президента України, перш за все, як до цього дійти. А для цього потрібно, перше, ну давайте ще раз підсумуємо, щоб було конкретно, синхронізація планів, не абстрактно, хтось один говорить одне, хтось інший друге, хтось третій третє. Всі союзники мають займати одну позицію чітко, і тоді ця позиція має бути, скажімо так, реалізована, а далі друге, в примусі Росії до переговорного процесу. А примус Росії – це синхронізована позиція публічно, інформаційний тиск, дипломатичний тиск, економічні санкції іншого порядку, мілітарна допомога, знову ж таки, іншого порядку Україні. І нарешті третє, більш активна, на мій погляд, робота з країнами глобального півдня. Тому що зробити вигляд, що ми тут щось союзники, а країни глобального півдня, вони начебто нейтральні і десь там в стороні, ну це неправильно. Мають бути відповідні, скажімо так, інтенсифікація відповідної дипломатичної роботи саме з країнами глобального півдня.
Ми сьогодні почали вже проводити певні історичні паралелі. Згадаємо про те, що президент Зеленський в інтерв'ю Фрідману дуже велику частину свого часу приділив і певним гарантіям, а саме спогадам про Будапештський меморандум і про те, що неприпустимо, що країни, які підписали таку домовленість, вчинили таким чином, яким вчинили. І, власне, мова йшла про те, що президент Зеленський мав навіть розмову з Трампом про те, що були домовленості, вони не були збережені, і що з цим будемо робити далі. І Зеленський сказав про те, що ця розмова власне, з Трампом буде ще продовжуватися. Чи можна тут сказати, пане Михайле, що все одно Україна зараз розглядає можливість того, щоби підписати, якщо не Будапештський меморандум 2, то якусь окрему домовленість конкретно про протидію Російській Федерації, яка була би вже дієвою? Сьогодні можемо говорити про такі майбутні можливі документи?
Можемо говорити про будь-які формати. НАТО – це найбільш оптимальний, тому що для цього і був придуманий оборонний альянс. Він реалізується через юридичну формулу, через обов'язкові формати. Є двосторонні, такі як Сполучені Штати, Ізраїль формати. Це також вони є обов'язковими юридичними. Президент говорить про інше, він говорить про філософію домовленостей. Не може бути просто документальне проговорення чогось без логістичної реалізації подальших дій для реалізації цього. Ну, тобто має бути юридичний каркас, який є обов'язковим до виконання, і має бути вже логістична реалізація. Що це означає? Це означає, що треба, наприклад, дозакривати небо. Ну, тобто має бути реалізована концепція закритого неба, тому що, дивіться, Російська Федерація завжди буде потенційним агресором для країн Східної Європи, для України перш за все, ну чи для країн Бувшого Радянського Союзу. Це очевидно, тому що це є філософія руського міра, філософія Російської Федерації. Навіть після того, як буде, наприклад, там революційний процес в Росії і трансформована система путінська, вона зникне, да, то через певний час на місце цієї системи все рівно з'явиться така ж неосистема. Да? Ну, вже там не Путін, а хтось буде інший. Чому? Тому що вони завжди схильні до авторитаризму, до царизму як такого. Це концепція російської державності. Треба це просто було б нашим партнерам вивчати більш детально, чому з Росією демократії ніколи не можна побудувати. І так далі. Тому, враховуючи це, що в нас буде завжди постійний агресор, велика ресурсна країна, було бажано, безумовно, щоб вона була там роздроблена, ну, це вже інша проблема, це вже інша дискусія і так далі. Тоді було б набагато менше ризиків для регіону в цілому. Але між тим, виходимо з того, що Росія залишається такою великою ресурсною країною. Це завжди буде загроза. Так ось, для того, щоб протидіяти цій загрозі, Росії мало бачити папірець, на якому буде написано «Ми хочемо мати якісь гарантії». Росія має побачити наступні речі. Перше, або колективний альянс, тобто бази НАТО, тренінгові центри НАТО в Україні, як і в будь-якій іншій країні, наприклад, там Литва, Естонія, Польща і так далі і тому подібне. Тоді це нас убезпечить. Друге, або окреме двосторонні домовленості, в рамках яких знову ж таки в Україні знаходиться, перше, закрите небо, система протиракетної оборони тотальна. Друге, ракети дальнобійні, які будуть миттєво, не після там півтора роки після початку повномасштабного вторгнення, а миттєво атакувати військову інфраструктуру на території Росії. От вона починає рух на кордоні, і в цей момент десятки чи сотні ракет б'ють по конкретним цілям, незалежно від відстані на території Росії. Тисяча, 1500, 2000 кілометрів. І Росія це буде усвідомлювати, і вона буде розуміти, що ціна війни з першого дня, не як сьогодні, підкреслю, ціна війни для неї наростала поступово, і сьогодні вона вже дійсно платить ту ціну, яку мала платити на другий день після початку, чи навіть на другу годину після початку повномасштабного вторгнення. А що вона буде платити цю ціну миттєво? Почала через 5 хвилин, починає там руйнуватись величезна купа об'єктів на території Російської Федерації. Оце є гарантії дієві безпеки. І там можна ще цілий ряд цих гарантій. Оце має бути не просто прописано в документі, а це має бути паралельно прописане, зафіксовано юридично і реалізовано логістично на території України. Оцю логіку, оцю філософію президент постійно пробує донести до наших партнерів, що це мають бути не Будапештські меморандуми, не тим більше Мінські домовленості, да, фактично, які відкривали дорогу для наступного етапу війни, а саме логістичні дієві безпекові рішення на території України в вигляді безумовних баз тих чи інших ракетних чи будь-яких інших.
Пане Михайле, ще одне запитання поставлю вам, таке подієве. Стало відомо про те, що майбутній спецпредставник Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог не приїде до інавгурації Дональда Трампа до України. І, ймовірно, цей візит вже станеться після того, як він увійде в свою відповідну посаду. Це взагалі про щось говорить? Чи потрібно хвилюватися або поспішати якось це інтерпретувати?
Це позитивний сигнал, абсолютно, тому що він говорить про те, що в перехідній навіть адміністрації пана Трампа є вже глибинне розуміння природи цієї війни, глибинне розуміння мотивів Російської Федерації, глибинне розуміння того, що Росію там попросити про щось і вона буде адекватно реагувати неможливо. І що треба дійсно шукати інструменти суттєвого впливу на Російську Федерацію. Ну, тобто, це такий, на мій погляд, оптимістично говорить про те, що перехідна адміністрація, в тому числі в даному випадку ви говорите про пана Келлога, вони занурюються у цю інформацію, яку надають там розвідки, аналітичні центри і так далі, і більш рельєфно уявляють, що це за війна, які можуть бути рішення, які рішення можуть дійсно бути реалізованими і так далі. Тому що Україна – це Україна. Безумовно, тут є різні комунікації вже на рівні там перехідна адміністрація 47-го президента, адміністрація пана Зеленського і так далі. Але Росія – це трошки інша вже територія, Росія – це інша країна, в неї інші мотивації, інше розуміння фіналу цієї війни. І, безумовно, просто сказати, ну все, давайте повернемось там до якоїсь юридичної конструкції, це неможливо. Тим більше ми з вами чуємо ті чи інші заяви і суб'єкта Путіна, і суб'єкта Лаврова, які чітко фіксують: ми хочемо капітуляції клубу «Рамштайн». Давайте я буду так говорити, не України, а клубу «Рамштайн» з точки зору, що ви не спроможні воювати, не спроможні нам протистояти, і ви готові будете перерозподілити свої глобальні впливи на нашу користь. От про це говорить постійно Путін. І я думаю, що якраз таки оце усвідомлення є в пана Келлога, і вони зараз більш реалістично дивляться на те, що треба, і тому будуть готуватись більш, скажімо так, об'ємно для і консультацій, і переговорного процесу вже відповідно на рівні Україна, спецпредставник Сполучених Штатів.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам, пане Михайло.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую. Дякую.